Принцеса на горошині жив колись один принц, і захотілось йому одружитись з принцесою, та тільки справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось ввечері розгулялась страшенна негода, гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волосі і по платтю на носки її черевичків і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні. Скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину. А тоді ще двадцять перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не столила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях. Просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді! Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово у описі, є посилання на банку Мона.